І від градів тікали, було всього. Тікали від, від усього. Нічого, все одно їдемо.
Були обстріли, і ви знаєте, ми, мабуть, ще просто не, ос, не осознаємо е, того, що може статися.
Да.
Не пропускали, не їдьте, не їдьте в Куп'янськ. А ми кажемо, нам надо.
У Куп'янськ ми. А нам треба їхати, ми все одно будемо їхати.
Надо. Ну, перший раз були, поїхали, дуже так хлопці, кажу, хлопці, хочу поїхати в чотирнадцятому році. Приїхала, і дуже ж багато, ми на базарі торгуємо, усі, практично ми всі тут торгуємо, якось, знаєте, об'єдналися. Приїхала, всі до мене позбігалися, от, і я кажу, боже, дівчата, наша потрібна там допомога. Наверно, поклик серця, знаєте, ми мами. З чотирнадцятого року ми, як тільки почалася війна на сході України, то ми небайдужі мого віку мами долучилися, от, і почали допомагати нашим військовим. Їздили на схід, Луганська, Донецька область. Е, і ви знаєте, дороги Донецької, Луганської області я знаю краще, мабуть, чим в нашому районі. Після повномасштабної війни наші поїздки були через день. Зразу ми почали їздити на Гуляйполе Запорізької області, бо там було пекло. Ну і на Херсон, і на Київ їздили, на всі напрямки, де потрібна наша була допомога. У мене там син, у мене там онук. Онук у мене почти вже три роки пішов до в лави служити Збройних сил, і так він залишився. Хлопцям і квадрокоптери, і тепловізори, і прилади ночного бачення, і всі стройматеріали, і буржуйки, і генератори, ну буквально все. Все, все, всі прохання, і машини, все те, що туди потрібно, ми стараємося. Не всім, але частково ми прохання виконуємо. Найбільше це Запорізький напрямок, Схід і Харківський напрямок. Ви знаєте, дуже багато людей долучається, бо торкнулося багато родин, от, і стараються допомагати. У нас містечко невелике, дуже роботи немає, але, ви знаєте, стараємося. Дуже багато долучається сіл, які, знаєте, готують смачні домашні страви.
Я раз як поїхала туди, як побачила хлопців, моє серце так заболіло, що до сих пор казала, буду їздила і їздитиму.
Кобеляцька громада і рядом же Білицька громада. То хлопці, які нас знають ще за ту ООС, то вони до нас звертаються. І ми не ділимо, чи Білицька, чи Кобеляцька громада. Ми виконуємо їхні прохання, і це, знаєте, надо Старлінк, ми повезли, надо генератор, повезли. Ми не дивилися.
Бо це всі вони нас захищають. Ми об'єднуємося, об'єднуємося, підтримуємо сім'ї загиблих.
Теж об'єднуємося всі.
Е, Ну, стараємося, і вони теж до нас долучаються, нам допомагають. От, і за те, що, ну, не можна їх оставляти наодинці.